Молодь без зупину зносить до автівки коробки з продуктами. Це смаколики, приготовлені студентами і викладачами коледжу Національного університету харчових технологій.
Дуже багато випічки тут є.
Термобілизна і шкарпетки для військових, засоби гігієни, тушонка, солодощі – усе це щільно вантажать у багажник автівки.
І волинське сало от в машині є, бо це наше традиційне, і вони теж потребують калорій.
Цей сірий автомобіль теж для військових, захисників України, які стоять на обороні Харківського напрямку.
Автомобіль – це чотирьохпривідний, всюдихід, пікап, який їм допоможе в бездоріжжю, і от якраз вони такий потребують.
За автівкою зі смаколиками приїхав військовий, який з перших днів повномасштабної війни нищить русню. Автівку вдалося придбати, зібравши докупи одноденний заробіток всіх викладачів і благодійні внески студентів коледжу.
Це за кошти НУХТа. От. Єдине, що вони попросили віднайти такий автомобіль і провести ремонт цього автомобіля. Ну і, звичайно, військові постійно нас просять ці автомобілі, тому що вони потрібні, особливо джипи, повношляховики, які необхідні для виконання бойових завдань.
Студенти ж кажуть, фінансово допомагати тим, хто вдень і вночі боронить життя кожного з нас – це надважливий у цій війні фронт. І хоч великих донатів молодь зробити не в змозі, невеликі, переконані, теж наближують перемогу.
п'ятдесят гривень, думаю, десь так, двадцять-п'ятдесят. Хто скільки може. Є, хто більше, сто, п'ятсот.
Директор коледжу розказує, студенти і педагоги організувалися у перші дні повномасштабної війни. Вони готували захисникам їжу, плели маскувальні сітки, шили одяг і плитоноски. Все це вони продовжують робити й нині, на триста сімдесят восьмий день Великої війни. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.